О Боже, як мені набридло оману чути брехливу, коли в оселю покидьки заходять, крадуть, що творили я і ми з любов'ю. Багато років терпіла, не добачала днини, що поряд люди, як трава, ростуть, живуть без сна, бо відбирали в них життя, як зомби мирні ті стають. Плітки про себе чують, не розуміють, звідки дує. Коли ж всі хворі наїдяться, захочуть спати, відпочивати від геноцидних дій своїх, але ніколи не зізнатися їм, що у кільце потрапив мій ворог і довго бігає весь час, бо проживає без любові, борг його вага, яка давить, гріє, топче все, його єство, і залежність теж є від того пана господаря, який жертв багато має. Тому бажаю тобі, ворог, відпочивати, спати, бо жити у неволі, як пісні печально співати. Не маєш ти добра у серці, бо лють і злість живуть в душі, весь час даруєш не собі, а сатані, по колу бігаєш на пострибайках ти. Всі ті залежні, кажу, за голову тримайтесь одразу, коли захочеться грішити, красти, брехню про інших говорити. Нарешті сонце засіяло, воно всіх зігріє, цього бажаю, бо жити одним днем не варто, свою душу не продавайте. Ідіть на світло, вірте, що є спасіння, є любов, яка лікує у своїх обіймах всіх грішників без зайвих розмов.